Всі говорять про особистий бренд, але не розшифровують, навіщо це потрібно вибудовувати в своїх соціальних мережах. Перше, допомогою побудови особистого бренду виділяєтесь з-поміж конкурентів. Друге, можете продавати на високі чеки. Третє, вас купують через те, що ви є. Четверте, з вами хочуть бути в одному інфополі на вашому місці. Вас просять продати в Дірект. У вас вибудовується черга з клієнтів. Приходить впізнаваність, можна стати лідером ринку. Завдяки особистому бренду ви отримуєте контракти, стаєте партнером або амбасадором брендів. Якщо ви не проявляєтеся в соціальних мережах, не ведете свій блог, підписники не реагують на ваш контент, у вас не купують, а аудиторія не хоче на вас підписуватись, тому що аудиторії не вистачає вас. Їм не хочеться просто бачити вилізані фотографії, так вже не працює. Потрібна жива особистість, яка буде показувати себе такою, якою вона є.